Правоохоронцю, який на підпитку повіз випускниць зустрічати світанок, сьогодні мають обрати запобіжний захід. Нагадаємо, трагедія сталася на Кіровоградщині. Після випускного підлітки планували зустрічати схід сонця.
До традиційного місця зустрічі дітей вирішив підвести поліцейський, який, як установили потім слідчі, хильнув зайвого. У результаті троє загиблих і двоє травмованих. Деталі трагедії розкаже Юлія Бабак.
У Новгородківській громаді на Кіровоградщині траур. Всім селищем тут прощаються з трьома випускницями місцевого ліцею. сімнадцятирічні Олена, Наталія і Діана загинули в Д Т П на світанку після випускного. Зустрічати схід сонця випускники планували тут, біля пам'ятника. Сюди їх і віз знайомий одного з підлітків – поліцейський. На шаленій швидкості водій, ймовірно, промайнув поворот. І за кілька десят метрів автівка перекинулась в поле. На місці трагедії досі видно сліди аварії, розкидані уламки машини, речі дівчат. Дивом вцілілий однокласник загиблих Олександр розповідає подробиці.
Він проїжджає мост, починає тапок в пол давати і з- різкий поворот вправо. І все, ми злітаємо. Машина три рази перевертається. Я бачу, типу, через двері нігде я вийти не можу.
За кермом автівки був тридцятидворічний місцевий житель.
Не можу характеризувати його, ну, ну був він там з ними. Новгородківський працівник е, поліції.
Спочатку там в кафе, типу, відпочивали все, там, як, типу, як і треба, ну, випускний, чого б і ні. Потім пішли до мого однокласника додому, там вже сидів, ну, цей недополіцейський. Він сидів там, ну, випивав, хизувався, типу, я весь такий класний.
Після випитого вирішив підвести дітей на зустріч світанку. В машину посадив чотирьох дівчат і трьох хлопців. В результаті троє загиблих і двоє травмованих.
Дитина, яка була край важка, сімнадцять років, померла на приймальному відділенні. Другу дівочку транспортували нашим транспортом в Кіровоградську обласну дитячу лікарню для надання подальшої допомоги. Другому постраждалому була надана амбулаторна допомога і призначено амбулаторне лікування.
Дівчатка, які загинули, да, значить, це гордість школи, да, і е, дітки, якими пишалися. Це діти із надзвичайно хороших родин, да, в яких прекрасні батьки, діти відповідальні, які е, прекрасно навчалися. Двоє дівчат А взагалі це золоті медалістки, тобто це діти, які перемагали в конкурсах, олімпіадах.
В Д Б Р підтвердили, сержант за кермом дійсно був на підпитку. Чоловіка затримали, йому наразі обирають запобіжний захід.
Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі із позбавленням права керувати транспортними засобами до десяти років. Прокурором процесуальним погоджені клопотання про тримання під вартою як запобіжний захід безальтернативний, без внесення застави, а також клопотання про відсторонення вказаної особи від займаної посади.
Жителі громади сподіваються, що винний понесе справедливе покарання. Наталю і Діану поховали в Новгородківській громаді. Олену ж в останню путь проводжатимуть на Херсонщині, звідки рік тому дівчина з мамою переїхала, рятуючись від війни. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.